Привіт! Мене звати Іванка і шлю я вам вітання з Барселони, Іспанія. Я, моя дочка і моя собака приїхали в Іспанію десь на початку е- війни двадцять другого року. Я, як і всі, прокинулася зранку від телефонного дзвінка із самих страшніших слів, які можна коли-небудь уявити, почути, це «Вставай, війна почалася». Я пам'ятаю, у мене такий був шок, <laughs> що я, я просто пішла пити каву. Я вийшла на вулицю, я побачила паніку людей, всі кудись бігли. Ну, просто не описати словами. І десь в цей момент я почала розуміти, що, напевно, сьогодні я на роботу не піду. <laughs> Я мала свій салон краси, у мене був повний запис, клієнтів зранку я відмінила. От коли спала з дитиною в цьому підвалі два тижні, я уявляла, що Буча і Ірпінь буде тут. На другий тиждень я зрозуміла, що, напевно, треба щось робити, кудись рухатися з цього підвалу. І дуже великий страх, дуже великий страх ем, за дитину. В першу чергу за дитину, навіть не за себе. Е, знайомі їхали в Іспанію, у них були місця в машині, і ми поїхали з ними. Три дня, два з половиною, щоб доїхати зі Львова в е, Іспанію. Цього разу їхали п'ять днів. Я, чесно, я не пам'ятаю, де ми їхали, як ми їхали, десь ночували цих п'ять днів, я нічого не пам'ятаю. Ми коли приїхали в Іспанію і мені сказали, що це сьоме березня, а виїхали ми другого. Мені сказали, що це сьоме березня, я була в шоці, тому що а де п'ять днів мого життя? Куди вони ділися? Самі іспанці не можуть зняти квартиру. Вони живуть по кімнатах, вони орендують кімнати. Це так прийнято. Орендувати кімнату. Одна кімната може коштувати сімсот євро. Е, я, наприклад, бачила оголошення, що здають балкон за триста п'ятдесят євро. І ви думаєте, здають, бо що? Бо є попит. І тому кожен крутиться як може. Я не знаю, якими правдами, неправдами мені вдавалося завжди знайти якесь житло.
Це салон краси, в якому я працюю. Ще в Україні до того, як почалася війна, я ні з того, ні з сього вирішила почати нарощувати волосся. Мені дуже подобалася ця процедура. І я пішла на курси і вивчилась, і буквально за рік чи за два до початку війни я поміняла повністю свій фах і свою професію. Відомо, що наші, наші люди найбільше працювали на прибираннях. Не хотілося. Я була впевнена, твердо переконана, що в Іспанії нікому нарощення волосся не потрібне, що тут всі свої коси природні відпустили. Але, на моє превелике здивування, всі українки, біженки, які приїхали і які мали в, в руках професію краси, вони дуже швидко знайшли роботу, тому що ми працюємо швидко, ми працюємо якісно, і ми взагалі поза конкуренцією. Насправді, от в Іспанії тобі буде вистачати грошей на одяг і продукти. От все. Все. Житло, м-м-м, подорожі, м-м-м. Кожен емігрант, який приїхав в Іспанію, мріяв, що одного дня він отримає іспанський паспорт. Для жінок це набагато простіше. Найди собі іспанця, вийди за нього заміж, роди дитину і зроби собі іспанський паспорт. Я не скажу за всіх біженців і переселенців, скажу лише за себе. Мене настільки обурювала така позиція. Ну це ж класно мати іспанський паспорт. Але чому це класно мати іспанський паспорт, а мій український не класно? Я пишаюся своїм українським паспортом. Якщо я поміняю паспорт на іспанський, то що я стану зразу іспанкою чи що? Я ж все рівно буду українкою. Ми не емігранти. Ми сюди не приїхали шукати кращого життя. Багато хто вернувся в Україну, я розумію чому. Я розумію чому. Але поки що для себе я не бачу. Мені все ще так само страшно, як в ті перші дні.